Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Зараз вечір. От, я вже вправляюся. Зараз буду гнати свої кози пасти. От. На день їх зараз виганяю в загон. Отакий от. Там у них каструлька з водою. Це сьогодні приніс їм геляку здорову. Що ти бурмотиш? Геляку здорову приніс цієї шовковиці, вони їли. І отут козочки мої ходять. Зараз будемо йти пастися. От. Перед тим, думаю, як йти пастися, заснімлю вам відео. Покажу вам всіх, розкажу, які новини. От, всі їдять. Маленькі, великі козявки. Ходять тут, бігають. От, кози. На там ще он до трохи. От. Іди їж, ти стала, дивишся і ждеш. Вивела в мене квочка курчаток. Уже давненько, так, бо я відео давно не знімав. От. Отакі має курчатка. 13 штучок. Вже вони вдівають пір'ячко. Отакі курчатка. Два сіреньких, чорненькі, ті такі рябенькі. От, тут вони на дворі, я їх там на ніч обкриваю цим покривалом такого тут. І все, водичка, їда. І ганяють, слава Богу, вивела. Води їх 13 штучок. Отаких от. От отак от. Тут у мене на дворі зараз 12 кроленят провакциновані. Тут всі вони в тіньочки, їм тут хорошо. От. Каченята мої зараз в садку. Там у них загорожа, бігають. Вот. Козочки їдять. Курчата я соєдинив з курми. От. Качки ходять. Одна качка в мене сидить і друга сіла пару днів назад. Курчата соєдинив от з курми. Все вони прекрасно себе чувствують, живуть і все добре. От отак от. Каченята там в загоні за цим шифером в садку ходять. От. Ну і отак от. Курочки, курочки. Чого ти мекаєш? Не, сама не хоче йти їсти, не їсть. Воно ганяють. Цей то здачі може дати і пролізе, і буде їсти. А ця жде, щоб я й дав. Та, ти роги маєш? Вперед, давай здачі і їж. Вона не голодна, не переживайте, водички пила і шовковицю їла. Да, Сміральда? Щас підемо пастися. Кози мімози, да? Щас уйду і Машка мені буде пісні співати. Гайда йди їж.
Отак от. Сміральда і Нарцис, Машка. Ті там їдять. От отак от. О, як на квочку. Ну, до три аж залазить. По два, по три залазять всі. Так. Підемо до кролів зараз. Кролики, зайчики. От мої кролики зараз. <clears throat> От, трошки вже їх потрохи морозилочку, які старші. Тут у мене кролишка. От. Гнізда не зробила, пуху не нарвала. Має три штуки, мала більше, ну <clears throat> три штуки собі самі більше лишила. Ну, ті всі пропали. І три штуки корми. Побачу, що з неї буде за кролиця. Але, наверно, що як викорми, ну, буде видно. Така вона не сильно мама, щоб на кролицю. От. Тут 5 штук мальчиків, тут 4 девочки старших, тут 3 кролика. Це мій самець. Ну і от кролишки. От. І тут девочки 7 штук. Вот. Курочки. І сідає у мене одна квочка, оце вона. Тільки що була в гнізді, пішла їсти. Сідає. От. От отак от. Курочки, курочки. І оце ж курчата були віддільно. Вот. Тут у мене є петушок, я йому до водички їсти дав. От. І петухи старші почали його закльовувати, і це вже довго, він вже десь неділю точно. Плохо може ходити, апетита нема, худає. І на м'ясо не заріжеш, і до курей не пустиш. Ну, поки тут в мене ніхто не живе, та й він тут собі ходить. От. Ну, якось так. Петушок. От. Такі от справи. Тут качка сидить. От. 20 яєць в них запліднені. На начало липня, дай Бог, буде вилуплювати, каченятка будуть. Тут у нас неслося в мене дві качки. Ця нанесла 12 яєць і сіла. Я їй підкинув з цієї 5, як вона сіла перва. Це вона сама старенька зі всіх чотирьох качок. От, у мене 4 качки і качур. І в неї зараз 17 яєць. І чогось та качка сьогодні не знесла яйце. Вчора вроді теж. Ну, побачу, якщо і завтра вона теж не буде нестися, так і будуть ці 5. Я ці 5 підложу до неї. І все. Так що все буде добре, да?
Сама спокійна, сама хороша. Сиди, сиди. Так що, ну дай Бог, може продовжить нестися. От, має 5 яєчок. Яєць. Отак от сидить у мене дві качки. Ця сіла недавно, позавчора чи 2-3 дня назад. Числа 20-21 такого вона сіла. Нарвала пуха і сидить. Така от качечка. Да? Ців-ців. Сидить. Оп. Закриваємо. Вона сидить. Тут ця сидить. Потім, як ця виведе, я гніздо переставлю сюди. От. Бо тут плохо, щоб заходить. Ну, але все одно я до них рідко заходжу. Так що, ну як, не прям часто. Петушок сидить. Він як ходить, от дивлюся, було ровно, він їв. От так от. Не сильно він щось. І не як, і сам своєю смертю не помре, і на м'ясо не заріжеш. От. І теж до курей не пустю, бо ж сразу його заклюють. Да, що тебе замучили тоді ті старші петухи, я відлучив, і так йому легше й не стало. Давно він вже віддільно. Петушок. От. І от отак от. Зайчики, хто їсть, хто лежить, хто що. От. Кролишки. От отак от. Курочки. Тут бабушкині кури. Вот. Так. А котенята вже бігають на дворі. Ті котеня, ну, кози там загон я тільки що показував, так що. Ну, да, котенята граються. Це котик. Кс-кс-кс. Ну, да, побіг. Побіг. Ну, отак от. Всіх вам показав. Невеличке відео. Квочка курчат, слава Богу, вивела. В неї, виходить, було 16 запліднених яєць в квочки. Вот. І вивела 14, один був слабенький, пропав. Ну, коротше, 13 і води. Так що, отакі от справи.
Ну і отак от. Таке от було відео. Зараз пішов до квочки. От. Буду йти з козами пастися. Як пасти кози. От. І отак. Вон всі запригають, запригають. По два, по три. Отак от. Ходять. Ну, з квочкою у них заби повні, наїдаються. І отак от ганяють. Перві дні давав їм, получається, тіктонік чи чіктонік. От. Вітамінки. І потім марганцовочку пару днів. І отак от. А зараз просту водичку і стартовий комбікорм з кукурузкою. Отак от. Таке от було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Все, всім пока.